Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякувати Богу за ще один подарований ранок, літній гарний сонячний день. І ми знову зібралися, щоб працювати. Віримо в те, що людей сьогодні буде багато. Сьогодні є дуже великий об'єм роботи. Ту стареньк, старенький ту будівлю, котра ззаді знаходиться сьогодні, ми повинні розібрати.
Ні, маю виду.
І, як завжди, ранок починається з молитви.
Наверх треба.
Відповідально.
Просимо благословіння Бога на день сьогоднішній.
Відповідально, відповідально кожен.
І дякуємо за життя, яке кожному з нас продовжує подарував.
Обережно. Давай помолимося.
Просимо миру і перемоги для нашої країни.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продлеваєш наше життя. Ти надав нам ще один день до нашого життя. Ти наділив нас здоров'ям, слава Тобі. І тепер, Господи, Ти видиш наші плани розібрати цю будівлю. Тому ми молимо, Ти нас благослови, убережи від травм і дай сили цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Амінь. То ми з молодих на шифер виймаємо, а майстарші заходять, йдемо винесемо зараз тут.
Ось цю хатинку сьогодні потрібно розібрати. Все, що є добре в ній, винести.
Та я вирішив ще разок маленько зробити. Та й таке. Все, переносимо нашу рідненьку кавусю туди.
Йде в добавку до кавового апарата, да, Петь?
Так, так, це, це, це комплект. А де? Може, крильця треба. Нічого там.
Хлопці переносять все своє майно в нову кімнатку і вже почали розбирати. Сьогодні допомагає нам розбирати і дядя Ваня, який вже досить старенький, але хоче потрудитися, попрацювати. Всі ми дуже сьогодні переживали за його роботу, але дякувати Богу, забігаючи наперед, все обійшлося, все добре. Все життя він пропрацював на будівництві. Розказує енергетик.
Ну що? Кажу, що як електрик появився, значить світла не буде.
І сьогодні теж хотів допомогти цій справі. Все, що було добре на цій домівці, ми роздали односельчанам. Ось цей шифер, котрий лишився цілий, добрий, непошкоджений. Односельчани, ось Мішка приїхав за ним. Ми його роздали. Не може, люди десь використають для якихось навісів. А це на поді знайшли скарби і брати збирають
Раритет.
ось такі баночки. Дуже гарненькі глечики знайшли. Зараз ми вам їх покажемо, побачите. Петя, Петя знайшов слідки золота.
Дяді Ваню один і мені. Три штуки. Чуй.
О, чисте золото.
Це клацає хорошо.
Так. Що це таке, дядя Ваня?
Це від, від вісову.
Від ваги, да?
Да, да. Груз, груз, від ваги. Да, це груз.
Дядя Вань, ходіть в карман на вечір поділимося.
Ні.
Беріть, я ж нікому не кажу. Беріть.
Петя, тому що Господь зробив, що він украв обув, гроші трохи, от і.
Дядя Ваня, то ніхто не бачив, а це третій чоловік коло нас.
А, ну то це Петро, да.
Ну, це тихо нам.
Я помітив, що сьогодні всі працювали з таким піднесеним настроєм. Всіх хороший настрій був. І ось такі глечики знайшли. Гарненькі, старенькі, декотрі навіть цілі були. Ось такий гарний краєвид нашого села. Бачите, шифер старий, але брат по ньому ходить і він витримує. Оцей новий, що зараз виготовляють, ну, у нас тут то дуже поганої якості він.
Вованчик.
Не був пустий такий зовсім.
Колись. А ну що ж таке? Рік випуску. Спірт. Раствор саліцилової кислоти.
Нам потрібно забрати з цієї хатинки, перевезти холодильник і диван в цю другу кімнату. Ось хлопці його загрузили, майже як вантажне таксі.
сімдесят третього?
Колись грубка така тут була, навіть дрова залишилися під нею.
Алло. Алло. Доброго дня. Потрібно екскаватор на сьогодні. Треба будемо розбирати цю будівлю. Алло. Ви що, не чуєте чи що? Алло! Алло!
Іван Степанович наладив такий мобільний зв'язок.
Алло! Приїжджайте сюди на будівлю. Потрібно розбирати.
Такі моменти дещо допомагають легше до вечора допрацювати. Більше сили появляється потім.
Все, будьте здорові, приїхали на нове будівництво.
Ось тимчасово він буде знаходитися та тут. Це кімнатка, де будуть розміщені котли для опалення, котельня, кочегарка, чи як то її правильно назвати. Ось так дядя Ваня в своїх вісімдесят з гаком років сьогодні допомагав розбирати цю хатинку. Хатинка старенька, дуже збудована вона, зараз ви побачите, не з кирпича, а з у нас на такий кирпич саморобний, який робили колись з глини і соломи. Кажуть, лампач. Казали, зараз навіть ніхто й не знає вже, що це таке. Але в різних містах нашої країни по-різному його називали. Ось так його отеплювали. Бачите, глина, солома і під низом дошки. Почали потрошечки ми розвалювати нашу хатинку. Верх розібрали і ескаватором розбираємо стіни. Бачите, зовні вони поштукатурені, а всередині то, звичайно, глина. Ось наш хлібчик приїхав.
Ну.
Бочка де?
А бочка?
А так вчора.
Де?
Ну так.
Де бочка та, що ти вчора рекламував?
Так вона ж була, тут злили кваси, я ж не знав, що треба.
Оцо!
Я привіз вам.
Народу зійшлося, а
Ну.
Ну так того, того й зійшлося.
квасу нема.
Але дуже студений.
А де холодильник поклали?
Дуже смачненький квас. Дуже-дуже хороший, гарний рецепт.
Ось так по трошки зараз розділять все, що потрібне і все, що не потрібне, і будемо потихеньку розвозити. А тим часом сестрички вже приготували обід для нас. Смачненький, гарненький обід. І мамина помічниця. Дякуємо тобі, красуня. Все дуже смачно було сьогодні теж. Борщик, салатики, картопля, м'ясо. Ось самі ще допомогли, загрузили, завантажили і повіз. Чоловік десь використає. А хлопці деякі закінчують ще роботу, а деякі вже миють руки і готуються до обіду.
Ти не знаєш, хтось кликав на обід дуже.
Ну тече, а як це не має тече?
Дякую за братів, які могли прийти сюди для того, щоб попрацювати, благословити їжу перед нами. Дякуємо за сестер, які приготували їжу. Благослови нашу Україну, поможи, щоб наступив мир, спокій. Амінь.
Амінь.
Сьогодні на будівництві не було з нами однієї команди, яка поїхала в Краматорськ.
Доїхали вони все добре, відвезли допомогу.
Лежиш і віддихаєш.
І вже під вечір сьогодні повернулися.
Заробляв до цього часу. А зараз, відколи я от узяв собі такого, слухайте, напарника.
Так. Напарника? Весь бізнес спорту, да?
Ще перший день, ще так собі добре все було.
Терпімо.
Другий день він уже пробував тако брати, слухайте, верх. Третій день уже він шефствував, а четвертий день уже я в підсобниках був. А п'ятий день сказав, що Серий, ти можеш вже сюди і не ходити.
Не приходити.
Піде, це буде мені торба.
Міша продовжував сьогодні працювати в команді плиточників. Йому сподобалося, я бачу, це, ця робота, це заняття.
Не попав.
Він все більше і більше освоює всіх азів цієї роботи.
Підходить це до, до цього вікна.
Його треба маленький лишати цей.
Ось як чудово у нього виходить різати плитку, так старанно, гарненько. Молодець, брат.
То, то тако було. А як пішло, то капельку ще назад. Чуть-чуть назад.
І вже в нього є сьогодні учні, навіть багато учнів. Справжній майстер своєї роботи. А це на другому поверсі брати шпаклюють стіни, готують до фарбування. Ось так. Гарненько, рівненько. Молодці, брати. І який чудовий вигляд з нашого вікна. Які гарні сьогодні хмаринки на нашому небі.
Спеки такої сьогодні вже не було. Досить чудово, добре, гарно було працювати. Сьогодні вечором повертається команда волонтерів. З нею був пастор Борнейний Іван Васильович. Віримо в те, що він найближчим часом, може завтра, післязавтра буде і поділиться з нами. А ось і наші скарби.
Виставимо на аукціон. Коли буде відкриття.
А ось так ми будемо святкувати закінчення нашого будівництва, відкриття.
Коли буде відкриття, Михайло Андрійович?
Лиш тільки закінчимо, так і сразу.
От і добре.
Віримо в те, що Бог благословить, допоможе, і все буде по-справжньому. Дякуємо вам, друзі, що були з нами. Дякуємо, що дивитеся, благословляєте, молитесь, допомагаєте. Хай Бог вас всіх рясно благословить. До зустрічі!